Вітаю вас на телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». У нас в гостях народний депутат України Сергій Соболєв. Моє вам вітання. Сергію Владиславовичу, саме ви були в складі тієї ініціативної групи від опозиції, яка була в голови Верховної Ради, дізнатися, чи буде все-таки проголошена позачергова сесія, чи ні.
Вітаю.
Тобто ви знаєте всі аргументи керівника парламенту щодо того, що сесія не відбудеться.
Так, я як перший заступник голови фракції «Батьківщина» був уповноважений в складі семи народних депутатів від опозиції з'ясувати, бо вчора був останній день, коли можна було скликати позачергову сесію згідно з Конституцією. На жаль, ми не отримали ніяких аргументів, бо коли аргумент є, от з одного боку тисне більшість, з іншого опозиція, в такій ситуації найлегше діяти по Конституції, по основному закону і по закону про регламент, де чітко встановлено, сто п'ятдесят підписів є, є чотири питання, які внесені були, в тому числі це питання, які стосуються розслідування діяльності Генерального прокурора, що по політичних замовленнях, по справах Тимошенко, Луценко, інших. Це питання побиття народних депутатів жінок. Ми б хотіли, щоб чітко з'ясувати ці обставини і відповіли представники прокуратури і інших органів, які за це відповідають. Ми хотіли, щоб були встановлені факти, кому ж перейшла власність вбитих бізнесменів в Донецькій області в лихі ж дев'яності роки. У нас є всі документи з приводу цього. Ми б хотіли створити тимчасову слідчу комісію. Крім того, ми б хотіли мати відповіді на запитання, яким чином далі буде діяти правові органи стосовно переслідування політичних в'язнів. На жаль, нам відмовили в цьому.
Всі ваші вимоги були оформлені документально в вигляді постанов, тобто і зареєстровані, як це й передбачає регламент.
Так, чотири відповідних законопроекти стосовно створення слідчих комісій, стосовно звіту і від, відставки Генерального прокурора. Все це було готово у вигляді документів і передано разом з підписами.
Якщо говорити про підписи, я так знаю, що основним аргументом саме стало те, що сто п'ятдесят підписів, які були підтверджені, не було. Тобто ідентифіковані, перевірялися апаратом Верховної Ради, вони виявили, що сім недійсних, і за перевіркою тих людей, які не могли бути перебувати в Україні саме в період, коли збиралися підписи, ще одинадцять, тобто практично сто сорок. Наскільки ця інформація відповідає дійсності і чи збираєтесь ви доводити правоту своїх ста п'ятдесяти восьми підписів, з якими ви виходили з ініціативою провести позачергове засідання?
Ну, коли, наприклад, відділ кадрів не підтвердив підпис Кличка, він особисто прийшов, щоб підтвердити свій підпис, ну, вибачте, це вже якась гра відбувається. Але згідно з законом про регламент, дійсно це має право робити відділ кадрів, і він звіряє підписи, які є.
Відділ кадрів чітко встановив, що є більше ста п'ятдесяти підписів. Все інше, вибачте, це вже від лукавого. Бо так можна зупинити будь-яку сесію, коли будь-який народний депутат буде звертатися до голови Верховної Ради, встановити, чи відповідають підписи на столах реєстрації тим підписам, які є в відділі кадрів. Ну, ви розумієте, це можна довести до абсурду, коли жодна сесія не буде скликана. Саме тому тут не питання підписів, як ви розумієте, тут питання політичне. І це фактично дав зрозуміти голова Верховної Ради, хоча ми декілька разів наполягали на тому, що він не є голова Верховної Ради від регіонів чи від Януковича як президента. Він є голова Верховної Ради, який представляє всіх народних депутатів і всі фракції.
Тобто ви залишите в ситуації такій невизначеності і жодним чином не будете доводити те, що ви спромоглися все-таки організувати депутатів від опозиції і зібрати необхідну кількість голосів.
Ні, ми скличемо сесію, як це і визначено Конституцією, а далі наше завдання вже буде максимально донести ті питання, які ми і хотіли, щоб вони були розглянуті в тому режимі скликаної сесії, як це буде відбуватися. Саме тому буквально от зараз в ці години буде відбуватися прес-конференція, де чітко буде викладено наш план, але я переконаний, що те, що сталося вперше за двадцять два роки незалежної України, існування парламенту України, коли не скликана сесія на вимогу необхідної кількості народних депутатів, так залишати не можна. Інакше це є потурання будь-яких принципів демократії, захисту права меншості в даній ситуації. Так можна не скликати жодну сесію, посилаючись на будь-які інші речі.
Чому ви не прийшли раніше з'ясувати всю ситуацію, чи буде скликана, чи не буде, чекали до семи днів, коли завершився термін, практично уже тоді, коли потрібно було скликати?
Ну, на жаль, в п'ятницю голови Верховної Ради не було. В понеділок зранку, коли була відправлена делегація від апарату, його ще не було на місці. Саме тому ми вирішили скористатися цим правом в той день, коли фактично було визначено Конституцією і законом про регламент. Це вчорашній день, коли повинна була бути в останній день скликана сесія. На жаль, цього не сталося.
Я так, ви вже сказали, що опозиція підготувала свій план подальших дій. Хотілося б почути, які пункти пла-, зазначені в цьому плані, про що йдеться мова, як буде діятиме опозиція, зважаючи на те, що не вдалося зібрати позачергову сесію.
Наше завдання є донести ті питання, які, я переконаний, турбують мільйони наших співгромадян. Це питання і політичних репресій, і того, вибачте, безпреділу, який відбувається в органах прокуратури на чолі з генеральним прокурором Пшонкою. Все одна ця інформація буде доведена до засобів масової інформації в той спосіб, який ми вважаємо є найкращий. Таким чином будуть доповіді з приводу цих питань, ми зможемо довести абсолютно чітку аргументацію. Крім того, не забувайте, що ми будемо мати таке право зробити і на черговій сесії. Хоча ми чудово розуміємо, чому не хотіли скликати ще позачергову сесію. На черговій сесії треба двісті двадцять шість голосів, щоб навіть включити питання в порядок денний.
Ви чудово розумієте, що після команди з Банкової ніхто не буде це робити. А так, на позачерговій сесії це вже питання є включеним до обговорення, воно може бути обговорене, але єдине питання – приймається чи не приймається рішення. Тому я думаю, що ми доведемо це питання до широкої громадськості, в тому числі завдяки засобам масової інформації.
Тобто, якщо казати про результативність позачергової сесії, мова йшла в першу чергу про поінформувати населення, дізнатися думки, які будуть висловлюватися, і почути тих людей, до яких були постанови, це силовиків, як вони будуть пояснювати ситуацію, що сталася і в тюрмі, і сталася в інших ситуаціях, і пов'язані саме з політичними в'язнями в Україні.
Ну, без сумніву.
Тобто результат основний був лише, можна сказати так, просто донести інформаційно. Тобто жодного результативного рішення, ви розуміли, що жодного результативного рішення прийнято не буде.
Ну, ви знаєте, жодне результативне рішення не може бути ухвалено, де, на жаль, керуються не аргументами, законами, а керуються тим, який наказ прийшов від президента України. Тому в цій ситуації, без сумніву, що чергова, що позачергова сесія, це є можливість лише донести думки. Бо, розумієте, це от зараз є ситуація політичних в'язнів. До цього була ситуація податків, де ми, як опозиція, не мали можливості донести ті ключові помилки, ті ключові, фактично, на наш погляд, найстрашніші речі, які є в податковому кодексі, і таким чином всі громадяни це відчули на собі. Чи, наприклад, та сама пенсійна реформа, коли опозиція волала, що ви робите? Ви піднімаєте пенсійний вік і фактично нічого не змінюєте в пенсіях. Тепер мільйони громадян це розуміють, але нам важливо, щоб це розуміння було ще до того, як відбувається таке голосування. Те саме може стосуватися судової реформи, де тепер сотні тисяч громадян відчувають, що у нас немає судової системи. Те саме стосувалося, наприклад, бюджетної реформи, де тепер самі глави адміністрації Януковича кричать, що немає забезпечення елементарного на вчителя, лікаря, на елементарні потреби. Саме тому, без сумніву, це наша позиція, щоб почули, що є альтернативний шлях, що є не лише шлях розкрадання країни, тотальної корупції, тотального приниження судів, тотальних політичних репресій, є ще шлях, коли можна займатися економічними реформами, можна змінювати податкову систему, пенсійну систему, і не через підняття пенсійного віку, а через реальне накопичення пенсійного фонду, через реальні зміни податків, через припинення політичного тиску. Я думаю, що це і є завдання опозиції.
Тобто і завдання, яке буде ставитись і на чергову сесію, вже починаючи з наступного тижня, також буде в такому форматі – заслухати сторони конфлікту.
Та ми зібрали сто п'ятдесят підписів для відставки Генерального прокурора. Цього є достатньо для того, щоб ініціювати це питання. Я думаю, цього буде і достатньо для того, щоб вислухати всі сторони і всі аргументи.
Жодних інших дій поза парламентом не буде відбуватися, оскільки раніше заявляли, що опозиція, якщо не відбудеться позачергової сесії, будуть застосовувати будь-які заходи, дозволені в парламент, як в парламенті, так і за його межами. Про що йдеться конкретно? Уже на сьогодні є план дій?
Без сумніву, це і питання судових звернень, це і питання все-таки проведення безпосередньо засідання, тільки вже тепер це буде не в офіційному пленарному режимі, а в режимі інформування громадськості через засоби масової інформації. Тобто, я думаю, що буквально завтра ви вже побачите, що буде відбуватися, в тому числі і в приміщенні парламенту, для того, щоб ті питання, які заборонив своїм рішенням в порушення Конституції голова Верховної Ради, все одно були ухвалені і розглянуті.
Якщо казати про позапарламентські заходи, опозиція вже ініціює декілька референдумів для того, принаймні виходить з такими заявами, що вони будуть ініціювати, навіть до кінця січня раніше заявлялося, будуть виходити з ініціативами проведення референдумів. Це може бути саме ті позапарламентські заходи, до яких даватиметься опозиція і згуртовуватиме громадян навколо тих чи інших питань.
Ні, більше того, на жаль, закон про референдум – це не закон про те, щоб послухати думку громадян, а це закон про те, як нав'язати свою власну думку. Бо, на жаль, законом про референдум і формування комісій, і питання, які вносяться на референдум, це не питання, щоб дійсно почути думку громадян, а це питання безпосередньо, як владі уникнути відповідальності. Тому я думаю, що тут питання не в законі про референдум, це питання є саме в тому, яким чином ці питання донести і з трибуни парламенту, і в тому числі через спілкування з вами, через інші засоби масової інформації, щоб громадяни почули. Так що ж дійсно відбувається в країні? Вони це чудово розуміють, але їм дуже важливо і причинно-наслідковий зв'язок чого, того, що відбувається. Їм дуже важливо проаналізувати, і ту інформацію, яку ми маємо, ми донесемо до громадян.
Якщо говорити про подальшу роботу і забезпечення саме того інформування з парламентської трибуни і можливостей таких, то голова Верховної Ради сказав, що, власне, він ще в п'ятницю буде ініціювати, щоб зібралися керівники фракцій і визначили, в якій формі, як це має виглядати, для того, щоб саме ці питання, які порушила опозиція і хотіла порушити на позачерговій сесії, прозвучали вже в процесі другої сесії сьомого скликання. Чи будете ви брати участь в таких засіданнях і з якими вимогами, і як будете наполягати для того, щоб саме в тій формі, як ви плануєте, воно відбулося, прозвучало з парламентської трибуни?
Знаєте, це вже виправдовування голови Верховної Ради. На жаль, сталася найгірша річ. Голова Верховної Ради не виконав Конституцію. Він не скликав позачергову сесію, маючи на це всі підстави. Тепер вже подальша наша робота, наприклад, в рамках тієї ж чергової сесії, без сумніву, буде використана для того, щоб донести ці всі питання. Але з іншого боку, ми чудово розуміємо, що, на жаль, після змін в регламент, навіть питання, які раніше захищали опозицію, коли, наприклад, та ж сама партія регіонів була в опозиції, на сьогоднішній день не дають можливості повноцінного розгляду їх. Ну, я ще раз приводу приклад. Ну, наприклад, питання податкової реформи. Майже дві з половиною тисячі поправок тільки від опозиції. Жодна не розглянута. Пенсійна реформа. Майже дві тисячі поправок від опозиції. Жодна не розглянута. А тепер це на собі відчувають мільйони громадян. Тепер починають повертатися назад, розуміючи, які були зроблені найгірші кроки.
Тому якраз тут і є позачергова сесія, вона дає унікальну можливість сформувати порядок денний опозиції.
І є якраз необхідна кількість голосів.
Без сумніву.
Сподіваєтесь ви все-таки знайти двісті двадцять шість для того, щоб внести до порядку денного саме ці питання?
Ну, ви знаєте, коли ще буквально рік назад а, ніхто не міг сподіватися навіть на сто п'ятдесят голосів, тепер же ми чітко бачимо, що у нас є чітких сто дев'яносто голосів. Я думаю, не за горами те, що почне і цей парламент на кінець то діяти згідно з законом і Конституцією. Тому я сподіваюся на те, що це можливо.
Сергій Владислав, Владиславовичу, ви якраз є у складі депутатської делегації, яка представлена була в ПАРЄ, і не щойно завершилося засідання, зимова сесія ПАРЄ. Власне, і там відбувся такий конфлікт між українською делегацією, який став відомий уже всьому світу, тобто під час голосування за політичних в'язнів в Азербайджані. Не було єдиної точки зору. Наскільки це вплине загалом на роботу парламентаріїв в ПАРЄ, бачення Європи, позиції в ПАРЄ, особливо зважаючи на має саміт Україна-ЄС, який має відбутися двадцять п'ятого лютого?
Ну, ви знаєте, якраз Азербайджан – це був такий класичний приклад, те, чого чекає Україна буквально на наступній сесії ПАРЄ. Якраз пройшло все те, на чому наполягала опозиція. Пройшли всі розділи, які стосуються чесності виборів, пройшли розділи, які стосуються політичних в'язнів, і прямо в резолюції ПАРЄ засвідчено наявність сорока двох політичних в'язнів в Азербайджані, яких подали Amnesty International і інші міжнародні організації. Але що відрізняє Азербайджан і владу Азербайджана від нашої влади? Напередодні розгляду цього питання президент Азербайджана звільнив двадцять чотири політичних в'язнів, в тому числі відомих журналістів, політиків, організаторів масових акцій з в'язниці. І він поставив крапку в цьому питанні. По інших створена спеціальна комісія, яка розглядає питання кожного. По одному з дуже відомих політичних діячів, який був кинутий в в'язницю, було рішення Європейського суду з прав людини. І президент Азербайджана, не чекаючи ніяких апеляцій, одразу звільнив цю людину. Оце приклад того, де влада відчуває, що вона діє згідно з законом. На жаль, цього не можна сказати про Україну. Саме тому якраз азербайджанське питання не роз'єднало зал сесійний, я маю на увазі парламентську асамблею. Абсолютна більшість, якщо я не помиляюсь, п'ять шостих залу проголосувала за ту резолюцію, яка була запропонована моніторинговим комітетом, де є і політичні в'язні, і все інше. Було, було одне єдине питання, я б на ньому хотів би наполягти, бо була паралельна резолюція, в якій, на жаль, були включені в перелік політичних в'язнів особи, які були задіяні в екстремістських ісламістських організаціях, які хотіли насильно встановити в Азербайджані шаріат.
Якщо говорити,
і закони шаріату замість Конституції, які вчинили цілий ряд актів, які прямо межують з терористичними. От стосовно таких осіб, сесійний зал прийняв, і, на мій погляд, абсолютно правильне рішення. Нам не можна дискредитувати поняття політичного в'язня. І саме тому була ухвалена резолюція, там, де проходили сорок два політичних в'язня, по яких є беззастережне підтвердження того, що це дійсно є особи, які були вкинуті у в'язницю, в тому числі і по кримінальних звинуваченнях, але це особи, які були опонентами діючого режиму. І я ще раз кажу, от дивіться, наскільки себе проявив чітко президент Азербайджану, який більше половини таких осіб звільнив навіть під час розгляду цього питання в ПАРЄ, чого не можна сказати про Україну.
Сергій Соболєв, народний депутат України, був гостем нашої програми. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.
До побачення.